Вирішив показати трошки процесу. Беремо ось цей тримач. Зараз знімаю розміри якби з цієї частинки. Ідея в тому, щоб моя роздрукована модель входила якби на неї, щоб це входило всередину моделі. Моделюємо в блендері, додаємо спочатку куб. Тут задаємо собі параметри. Висота у нас була 83. 83. Ширина по Y у нас буде 35. І по X у нас є 9. Так, є. Добре, зробив якби модель ту, яку я маю в наявності. Ось вона. Добре, заміряв телефон. Це наш імпровізований телефон, який буде вставлятися в цей тримач. Зараз вокруг цього всього треба зробити корпус. Добав до моделі ще якби отвір під зарядку. Потім ви поймете, що це отвір, зараз це наоборот виступ. Проміжуточний етап. Це вже буде якби нашим корпусом. Це телефон, це сама оця ось вставочка буде. Добре, і зараз буде те, що я більше всього роблю. Беремо так, потім чик, добавить модифікатор, логічний, чик, сюди пик, пик, применить. Чик, оп. І ми вже маємо місце для телефона і зарядки. Далі то саме. Пик, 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 пик. Оп. І ми маємо вже місце, в яке вставиться ось ця, якби, ось цей тримач. Ну і все, по суті, вже готова модель, вже нічого я тут комбінувати не буду. Сохраняю і друкую. Ми вже в слайсері. Відправляємо нашу модельку на друк. Рожевим друкувати не будемо. Вставляємо чорний. Доки не загориться лампочка. Пім.